Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами висадимо виноград, пророщений в стаканчику на підвіконні. Ну, погода більш-менш така. Він пройшов процес закалювання, і ми його потихеньку висадимо у ґрунт. Візьмемо ножика, розріжемо стаканчика. І от у нас, бачите, корінь доволі таки хороший, якісний. Можна сміливо його переносити на ПМЖ у відкритий ґрунт. Так от, внесли ми його в відкритий ґрунт, гарно залили водою, і він готовий вже до пророщування у відкритому ґрунті. І осталось зовсім мало слідкувати за ним, щоб він не захворів, і вчасно поливати, без фанатізму. Ну і тут у нас ще ті, що з осені чубуком заткнуті в землю, ще зарані їх витягувати, нема тепла ще, відкривати немає як. Ну і наостанок я вам хочу показати, у мене на садку дичка виросла. Я до дички прищепив в цьому році весною. От, прищепив хороший сорт яблуні. Під кутом 45 градусів. Нічого я тут ще не робив, воно просто так у бур'яні, от воно прижилось. Тепер ми окультуримо, зробимо все так, як потрібно. І буде у нас хороший сорт яблуні, а не дичка. А от на цій дичці вона ще доволі таки тонка, з нею незручно працювати. На той рік, через по весні, у 25-му році ми зробимо тут прищеплювання. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.